До нового навчального року лишилися лічені тижні. Тим часом школи в Кропивницькому ведуть фінальні приготування, щоб 1 вересня розпочати освітній процес офлайн. З огляду на воєнний стан завдання номер один зараз – убезпечити учнів та викладачів. Щоб розуміли, як діяти у випадку надзвичайних ситуацій, для освітян в одному з міських ліцеїв організували безпековий тренінг.
Ці заняття будуть присвячені саме безпековим питанням, тобто як треба діяти під час оголошення повітряної тривоги, організації цивільного захисту в навчальних закладах, порядку проведення оповіщення, укриття в захисних спорудах і таке інше.
У владі наголосили, надання першої меддопомоги – ключовий навик, яким досконало повинні володіти педагоги та школярі, поки в державі тривають бойові дії. Як це робити правильно, аби не нашкодити потерпілим, показує інструктор Червоного Хреста пан Валерій. Розповідає, якщо трапився приліт, потерпілих слід негайно перемістити в безпечне місце. Після цього провести первинний огляд на тілі, зокрема пересвідчитися, що немає сильних кровотеч або переломів. Тоді викликати швидку допомогу. Якщо людина не дихає, треба, не чекаючи медиків, перейти до серцево-легеневої реанімації.
Ми визначили точку. Ми знаємо, що треба зробити 30 натискань. Глибина натискання у нас 5-6 см для дорослого. Натискати будемо п'яткою долоні. Тобто ми одразу ставимо на глибину. Неважливо, ліва, права рука. Робимо замок. Це все знаходимося ми в зручному вже для нас положенні. Потерпілий знаходиться обов'язково на жорсткій поверхні без сторонніх предметів під ним. 30 зробили.
Інструктор додав, якщо постраждалий дістав поранення, для зупинки сильної кровотечі є не більше 25 секунд. Інакше людина може стекти кров'ю та померти. Щоб зупинити кровотечу, радить використовувати медичний турнікет. Він, за словами фахівця, ефективніший за звичайний джгут. Тому має бути в шкільній аптеці. Але накладати його можна не довше, ніж на 2,5 години.
Максимально затягуємо турнікет в якому місці? Максимально близько, як ви бачите, до суглобів, да? Де знаходиться у нас лише одна кістка. Затягується. І починаємо, у нас є скрутка. Починаємо скручувати максимально сильно до того стану, коли у нас що? Ми не відчуваємо пульсу. Це значить, турнікет накладений ідеально. Через 20 хвилин треба можна його на пів оберта попустити для того, щоб відновити кровообіг в пораненій кінцівці.
У разі повітряної тривоги в школах повинна спрацювати система оповіщення, пояснили під час тренінгу. Про загрозу сигналізуватимуть 4 дзвінка. Почувши їх, всі учні та персонал навчального закладу зобов'язані переміститися в укриття.
У сховище в ліцеї дирекція переобладнала колишній підсобний склад. Всередину знесли стільці, лавки та каремати. А щоб перебувати в укритті було ще затишніше, викладачі декорували стіни патріотичними малюнками. Сховище має природню вентиляцію, а коли похолодає, буде опалюватися. Складається укриття з просторого основного приміщення, ігрової кімнати для дітей та санвузла. На випадок надзвичайних ситуацій адміністрація ліцею заготовила запаси питної й технічної води. На стінах також почепили вогнегасники та шансовий інструмент. А щоб бути на зв'язку, в приміщенні підключили Wi-Fi. Укриття повністю відповідає вимогам цивільного захисту та вже отримало акт готовності до навчального року, зазначили в дирекції ліцею. За потреби воно зможе одночасно вмістити близько 400 людей.
Розраховуємо, що в першу і в другу зміну буде 300, до 350 дітей, це за списком, і 50-60 працівників, це за списком.
Педагоги кажуть, такі безпекові тренінги конче необхідні, адже допомагають не в теорії, а на практиці відшліфувати алгоритм порятунку, коли існує загроза життю учасників освітнього процесу.
Я вважаю, що такі тренінги мають пройти в кожній школі, і кожен вчитель не просто має послухати, а має обов'язково взяти участь у практичній частині. Це потрібно в першу чергу для того, щоб не було паніки серед вчительства. Якщо вчитель спокійний, діти на нього дивляться і виконують чітко інструкції.
Між тим, батьки школярів зберігають скепсис щодо очної форми навчання, принаймні допоки точиться війна. Відпустити своїх дітей до школи 1 вересня готові лише чверть опитаних мам і татусів, констатували в управлінні освіти.
За очну форму навчання в місті Кропивницькому 26%, за змішану 30%, тобто хочуть перебувати в школі очно або змішано 56%. 43 вибрали дистанційну форму і екстернат індивідуальну форму навчання 1%.
Впродовж наступних 2 тижнів директори навчальних закладів проведуть оглядини підготовлених укриттів, щоб переконати батьків у їхній безпеці. Після цього батьки повинні написати заяви та сповістити, яку форму навчання обрали для своїх дітей. І вже на батьківських зборах разом з дирекцією остаточно вирішити, в якому форматі з 1 вересня відбуватимуться заняття в кожній конкретній школі.
Річки на вулицях, автомобільні затори, зламані дерева, затоплені підвальні приміщення. Такі наслідки вечірньої негоди 16 серпня у Кропивницькому. Гроза та дощ гримнули в обласному центрі близько 18-ї години.
Біди наробили і злива, і вітер. Однією із найпроблемніших ділянок традиційно стала Ковалівка. Тут зібралася вода, і у її пастці опинилася автівка. Витягували її рятувальники. Водії змушені були об'їжджати дощову річку. Через це на інших магістралях утворилися затори. Втім, вода зійшла вже десь за годину, і рух містом налагодився. Натомість рятувальники залучалися на розпилювання і прибирання повалених вітром дерев у різних частинах міста. Таких виїздів було 5, стільки ж разів надавали допомогу із відкачування води з підвалів житлових будинків та розчищення решіток ливнівок.
Загиблих і травмованих внаслідок погіршення погодних умов немає. Від Головного управління ДСНС України в області залучалось 8 одиниць техніки та 38 чоловік особового складу.
Дадуть кошти на відбудову. Власникам приватного будинку в Кропивницькому, який зазнав ушкоджень внаслідок ракетного обстрілу 23 липня, виплатять грошову компенсацію. Фінансову допомогу виділять з міського бюджету. Суму, яку отримують господарі помешкання, ще обраховують. Нагадаю, снаряди, якими вдарив ворог, приземлилися за кілька метрів від домоволодіння. Ударна хвиля знесла паркан та вщент розтрощила дах. Також у хаті повибивало шибки і потріскалися стіни. Деякі кімнати ремонту більше не підлягають. Збитки від прильоту власники будинку оцінюють приблизно в 2 мільйона гривень.
На замовлення управління капітального будівництва проведено обстеження та складено відповідний акт, у якому зазначено, що опорні конструкції цього будинку зазнали ушкоджень до 79%. На сьогоднішній день у зв'язку з російською агресією у державі не визначено механізм компенсації. Проте за дорученням заступника міського голови фахівці юридичного управління розробляють механізм порядку надання грошової допомоги постраждалим жителям. Сподіваюся, що грошову допомогу мешканці зруйнованого будинку отримають у найкоротші терміни.
Кіровоградщина прийняла черговий евакуаційний потяг із Донеччини. Це був чи не найбільший рейс життя з початку обов'язкової евакуації із Донецької області, повідомив керівник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Загалом прибуло понад 200 вимушених переселенців. Це багатодітні родини, мами з немовлятами, дітки, люди похилого віку. Дехто привіз із собою і домашніх улюбленців. Традиційно людей розселили у громадах регіону, забезпечили тимчасовим житлом, за потреби надали меддопомогу чи допомогли із відновленням втрачених документів.
Від Лишневського до Віньковського. Таку назву має нове видання журналіста, краєзнавця, дослідника історії міста Володимира Поліщука. Цього разу автор розповідає про архітекторів, які працювали і проєктували будівлі нашого міста на початку ХХ століття. Традиційно презентували видання у бібліотеці імені Дмитра Чижевського в рамках проєкту «Краєзнавчі студії».
Це книга, яка присвячена архітекторам, які працювали в нашому місті 16,5 років до жовтневого перевороту 17-го року. Тобто після того, як Лішневський в травні 901 року залишив місто, вони в подальшому тут працювали. І в книжці подані коротко дані про них, про цих архітекторів і про ті основні будови, які з'явилися на теренах нашого міста.
Олександр Лишневський був головним архітектором Єлисаветграда, нині Кропивницького, з березня 1895 по травень 1091 року. Так, одне з визначних місць в архітектурній панорамі міста займає будівля педагогічного університету, колишньої жіночої гімназії. Продовжив справу Лишневського Олександр Кишкін. Йому довелося споруджувати ті будівлі, які проєктував його попередник, в тому числі і жіночу гімназію. Неабиякий внесок в розвиток архітектури міста зробив і Яків Паученко. Усі найвишуканіші будівлі, споруджені у нашому місті до 1917-го, дослідники приписують саме йому.
Людей, скажу більше, так цікавить саме, ну, те, що було раніше, там, саме там архітектор Паученко, Лишневський, яке відношення там має там той же Андрій Достоєвський до нашого міста. І багато відкривається от автор Володимир Поліщук, і журналіст, і краєзнавець, такий дослідник. От саме людина, яка, ну, скажімо так, дуже багато зробила в плані архітектури, тобто атрибутування будинків.